Так, друзі, всім привіт! Сьогодні будемо дивитися огляд на контактну точечну сварку. Купувалася вона в Китаї. Доставка в Україну була орієнтовно 21 день. Купувалася для того, що займаюся ремонтом акумуляторів типу 18650, літій-іонних і літій-залізофосфатних. Була для початку куплена точкова зварка по типу трансформаторного блоку. Мені не дуже сподобалося нею користуватись, тому що товстіше ніж 0,15 мм вона не проварювала. Не знаю, з чим це зв'язано, хоча заявлено китайцям, що вона була <clears throat> на 5 кВт потужності. Тому була спочатку куплена ось така точний апарат на іоністорах. Заявлено, що він проварює ленту, мідну ленту до 0,15 мм і нікеліровану ленту орієнтовно до 0,35 мм. Я нею вже користувався, вона мені дуже сподобалась. Варить вона дуже хорошо. Я навіть пробував нею варити метал, тонкий метал в районі 0,1 мм. Вона чудово себе зарекомендувала. Тому ми сьогодні будемо дивитися, буде в нас огляд на точку сварку по типу акумуляторного блоку 3,7 вольт. Тому давайте дивитися. Так, що ми бачимо? У нас є шкурка для зачистки електродів і нікелева лента та самі електроди. Далі у нас ми бачимо, є коробочка. В коробці у нас блок живлення. Блок живлення в нас на 8,4 вольта, 300 мА. Так, це дуже чудово.
Зразу її перевіримо. <clears throat> Здається, все працює. Так, далі. Це в нас сам апарат для зварювання. І, як завжди, макулатура. Це нас все остальне не цікавить. Іоністори в нас заряджаються. Давайте глянемо взагалі, чи вона працює. Ось такого плану у нас апарат. Педаль в нас не від'ємна частина. Наскільки я шукав на рускоязичному ютубі, нічого подібного я не знайшов по огляду, скажімо так, доброї якості. Тому вирішив замовити сам. У нас індикатор напруги, тобто це не рівень заряду акумулятора, а це просто по типу вольтметру. В нас роз'єм на зарядку, індикатор заряду та індикатор роботи. І в нас перше включення та регулятор потужності. Тому давайте взагалі перевіримо, чи вона працює, чи вона заряджається. Я перепрошую. Так. Зарядка йде. Бачимо, що він майже повністю заряджений. Тому сьогодні ми будемо її тестити. Я тут підготовив заготівку. Це в нас 0,15. Нікелірована лента. Для зварювання в холдерах типу 18650. 0,10 мм, дуже тоненька, та 0,20 мм товщина стрічки. Зразу перепрошую за мій український, тому давайте приступати.
Так, у нас іоністр ще заряджається. Давайте почнемо з стрічки 0,10 мм. Заявлено провід довжиною в нас 2 метри, але як бачимо, що тут, скоріш за все, 2 метрів немає. Ще один нюанс. Хто буде замовляти такого типу зварювальний апарат, він при підключенні зарядного пристрою він не працює. Тобто він варити не буде. Враховуйте це. Так, давайте виставимо на четверте положення і попробуємо працювати. В кінці відео зробимо порівняння. Трішки незручно. Так, перше зварювання. Зварювання, як бачите, відбулось. А провар, ну, не скажу, що дуже чудово, але тим не менш провар був. І, як бачимо, відривається по-живому. Давайте спробуємо на п'ятому положенні. Це вже важкіше. Давайте на шостому.
Так. І на шостому положенні вже нікелева стрічка залишається на елементі. Давайте спробуємо 0,15 мм стрічку. Доволі важко відірвати. Як бачимо, що залишаються куски стрічки. Давайте ще один раз спробуємо, але вже трішки на іншому положенні. Так, тут ми бачимо, що у нас приварилось все дуже добре. Руками не відірвеш. І залишається у нас 0,2, 0,20 мм товщина. Давайте спробуємо на максимумі. Виставили ми максимум і я вам скажу, що відірвати я не можу. Як бачимо, провар дуже чудовий.
Для порівняння <clears throat> спробуємо зварювальний апарат на іоністорах. Єдине, що мені в ньому не подобається, це те, що він працює без кнопки. Немає виводу для підключення педальки. Це інколи дуже незручно. Так, спробуємо зразу 0,20 мм і виставимо потужність. У нас тут шкала від 0 до, якщо я правильно пам'ятаю, це в нас вже більше 100, це в нас 120. Так, 120. Можна виставити затримку від 1 до 25 мілісекунд. Давайте на 0,40 і спробуємо проварити. Ручка була замінена, тому що так як немає педальки, було дуже незручно працювати, і ручка була замінена. Перепрошую. Так, можемо працювати. Та що ж таке? Як бачимо, на такій потужності все чудово працює. Можемо трішки підвищити. І вже бачимо, що він майже пропалює нікелеву стрічку 0,20 мм. Давайте спробуємо відірвати. Відривається, як бачимо, дуже важко.
Як на мене, оба зварювальні апарати чудово справляються з поставленою задачею, але, як на мене, цим буде працювати зручніше, якщо на нього поставити ось такого типу ручку. В плані того, що тут є педалька, це набагато зменшує час роботи над замовленням. Всім дякую за увагу. Ось таке у мене відео коротеньке. Кому сподобалось, ставимо лайк.